Е, є таке поняття, як геєном в кабалі. І книга Зоар, вона описує нам цей стан і описує нам ось цей вогонь геєном, коли він зжигає. Потім ці картини в середньовічній християнській Європі з'явилися, де там якісь чорти, якесь вогнище, там якісь душі начебто горять, і там їх жарять, шкварять ці душі. Насправді все набагато складніше, бо коли ми кажемо взагалі про душі в кабалі, то ми не маємо на увазі, що у всіх людей є душа. Тобто душа – це не щось, що дано нам авансом, тобто що просто у нас є. З точки зору кабали, душа – це духовне клі, саме просте, яке називається, можна назвати його кетер, в людині саме світле духовне бажання, яке може наповнитись самим легким світлом, яке називається світло нефеш. Тобто нефеш перекладається як душа. Тобто душа – це не просто щось, що в мені є.